чотирнадцяте серпня. Правити значить годувати. І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Матвія два шість. У переглянутій версії К Ф Ф буде пастирем. Пастух годує овець. Оскільки грецьке слово не може бути перекладено як керувати, у грецькому оригіналі пасти, то воно повинно бути перекладено так: він буде пасти. Перекладачі в перекладі К Ф, вочевидь, мали на увазі оригінальний уривок із книги пророка Михея і боялися, що якщо вони перекладуть Матвія два шість буквально, то це матиме вигляд суперечності, тому вони дали нам слово «правити». Але не потрібно боятися сприймати Боже Слово так, як воно написано. Немає жодного протиріччя між текстом Михея і цитатою з Євангелія від Матвія. Так, ми дізнаємося, що Боже уявлення про правління – це уявлення про годування. Бог – правитель світу, Він цар над усіма, але Господь – то мій пастир. Псалом двадцять три, один. Христос – великий пастир вівцям, Євреї тринадцять двадцять. Земні правителі очікують, що їх утримуватимуть ті, над ким вони панують. Бог же сам утримує всіх своїх підданих. Насправді, його правління полягає в тому, щоб годувати їх, діяти як пастир, вести їх до тихих вод і на зелені пасовища. Він не править ними, а потім годує. Але його годування і є його правління. Ісус сказав: «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці». Івана десять одинадцять. Отже, владика живить свій народ собою. Який нерозумний вибір зробив Ізраїль, коли відкинув Бога як свого правителя і захотів собі царя, як у язичників навколо них. Бог попередив їх, сказавши: «Оце буде право царя, що царюватиме над вами. Він візьме синів ваших і поставить собі в колесниці свої та серед їздців своїх, і вони будуть бігати перед колесницею його, і щоб поставити собі тисячників та п'ятидесятників, і щоб орали орку його, і щоб жати жниво його, і щоб робити зброю військову його та колесничні приладдя його. А дочок ваших забере за мироварниць, і за кухарок, і за пекарок, і він позабирає поля ваші, і виноградники ваші, та кращі ваші оливки, і пороздає своїм слугам. А з вашого посіву та з ваших виноградників братиме десятину і даватиме своїм євнухам та своїм слугам.
І він забере рабів ваших, і ваших невільниць, і найліпших ваших юнаків, і ваших ослів, і буде вживати їх на роботу свою. Він братиме десятину з вашої отари, а ви станете йому за рабів. Перше Самуїла вісім, одинадцять, сімнадцять. Порівняйте це з Христом, який самого себе дав за нас. Тита два чотирнадцять. Земний цар брав від своїх підданих для себе. Небесний цар віддає себе за своїх підданих. Люди здійснили поганий обмін, але у нас ще є можливість змінити його і прийняти в якості нашого правителя того, хто віддав себе за нас і править тільки в силу свого життя в нас, яким ми повинні живитися, щоб жити. Бо наш цар – хліб життя, він прийшов із Віфлеєму, дому хліба. І яка дивовижна відповідність! Він – зерно, що впало в землю, щоб померти і принести багато плоду. Івана дванадцять двадцять чотири. Він був уражений і принижений за нас, як хліб життя. Його тіло було і залишається ломимим за нас, щоб ми могли їсти і наповнюватися всякою повнотою Божою. Ефесян три дев'ятнадцять. То є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли манну й померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Івана шість п'ятдесят вісім. Манна була хлібом з неба. Вихід шістнадцять чотири п'ять. Духовна пожива, тобто саме хлібо Христа, є істинною їжею. Івана шість п'ятдесят п'ять. Була дана дітям Ізраїлю в пустелі, і вони їли її. Перше Коринтян десять три чотири. Проте вони померли. Багатьом із них Бог не благоволив, бо вони були відкинуті в пустелі. Чому? Тому що вони не їли з вірою. Саме через невір'я вони не змогли увійти в обіцяну землю, а померли в пустелі. Євреїв три, сімнадцять, дев'ятнадцять. Бо не вірували вони в Бога і на спасіння Його не надіялись. А він хмарам згори наказав і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситости. Псалом сімдесят вісім, двадцять два, двадцять п'ять. Цей хліб життя дається нам, щоб ми їли і не вмирали, але мали життя вічне. Івана шість п'ятдесят. Але якщо людина, яка їсть його, не вірить, то вона неодмінно помре. Римлян чотирнадцять двадцять три, перше Коринтян одинадцять двадцять дев'ять тридцять. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Івана три вісімнадцять.
Тому той, хто не їсть Христа з вірою, опиняється в становищі, нібито він не їв взагалі. Тому тільки вірою ми дійсно і по-справжньому їмо хліб життя. Праведний житиме вірою. Римлян один сімнадцять. Тож той, хто справді їсть хліб життя, житиме вічно. Сини Ізраїлеві померли, бо жадали злих речей, але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. перше Коринтян десять п'ять. Вони говорили: немає нічого, тільки манна нам перед очима. Числа одинадцять шість. І душі нашій обридла ця непридатна їжа. Числа двадцять один п'ять. Це показує, що вони не вірили в те, що манна була символом тіла Христа, хлібом з небес, бо якби вони вірили в це, то були б задоволені нею. Люди з ситости дому твого напоюються. Псалом тридцять шість, вісім. Але вживати його можна тільки вірою. Три різні події представлені перед нами в Писанні, щоб ми могли розрізнити символ духовного тіла Христового. Ми читали про манну в пустелі, і нам сказано, що це був хліб з неба, духовна їжа. Тієї ж ночі, коли Ісус був відданий, Він узяв хліб, чистий прісний хліб, який був на столі під час пасхальної вечері, і, подякувавши, сказав: «Це тіло моє». Матвія двадцять шість, двадцять шість. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». перше Коринтян одинадцять, двадцять три, двадцять чотири. Тут ми маємо свідчення Христа про те, що ця їжа була символом Його власного тіла, і, вкушаючи його вірою, ми живемося ним, принаймні двічі він чудесно нагодував тисячі голодних людей дуже малою кількістю їжі. Хліба не вистачало на всіх, щоб отримати хоч крихту, але всі виявилися ситими. Звідки взявся хліб? Очевидно, від нього, як істинного хліба життя. У той момент він нічого не сказав, хоча зробив це наступного дня. Але жодні слова не могли б ясніше показати, що того дня народ їв саме від тіла Христа, бо вони бачили, як це було продемонстровано. Бог дав дітям Ізраїлю манну в пустелі, щоб вони пізнали, що не хлібом самим житиме людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина.
Тому, куштуючи його, вони куштували Слово Боже. Чому Бог годує нас? У чому справжня мета їжі? Щоб ми жили, скаже хтось. Це правда, але кажучи це, ми не повинні забувати, що Бог – наше життя, і від Нього залежить тривалість наших днів, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх. Тільки в Ньому ми живемо, бо ми в Нім живемо і рухаємося, і існуємо. Дії сімнадцять двадцять вісім. Як це неодноразово доводилося, Бог може підтримувати наше життя, навіть якби ми не приймали земної їжі. Але якби так було, ми не мали б видимого доказу того, що життя в нас самих немає. Проте, приймаючи їжу, яку ми зобов'язані споживати регулярно, ми маємо постійний доказ того, що в нас немає життя в собі, але мусимо щоденно одержувати його від Бога, який годує своє стадо своїм власним життям. Їжа дається нам для того, щоб ми пізнавали Бога і не забували про Його блага. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося дане читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.